Це четверте кладовище. Сьогодні нема спокою ні живим, ні мертвим. Всі прийшли на кладовище, я також прийшов буквально поруч від моїх батьків. Отакий жахливий стан. Все повиривало. Це виходить, де алея героїв. Алея героїв з правої сторони, буквально метрів 200 по центру від цієї алеї героїв. Впала ракета. Ось такий жахливий вигляд це все має. Сьогодні постраждали і мертві. Хай горять в аду ті, хто запустили ці ракети. Да, бідні люди.
Под воду уходят, вот пусть они там себе лежат.